Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде стосуватися знову ж таки покупок монет в онлайн-магазині НБУ, друзі. І сталася зі мною ось така прикра ситуація. 4.01.24 року, якщо ви, друзі, пам'ятаєте, в нас була продаж монети Володимирський собор у місті Києві. Це набор із двох монет, друзі. Він розпочався о 10 годині. І я вирішив в даному продажі трішки проекспериментувати. Ми пробували купити монету з двох аккаунтів. В одному аккаунті ми все ж таки змогли додати її в корзину, але НБУ магазин так і не дав нам її придбати. Ми нажали на зелений значок "Купити", значок став жовтого кольору, показувало на складі ще 200 штук, але, на жаль, нам не вийшло її придбати. А що я, власне, зробив з другого аккаунту? І, власне, це і стало причиною того, що ми не придбали дану монету, друзі. Як ви ось можете бачити в даному відео, я саме зняв свою спробу покупки, на жаль, не вдало. Що я вирішив зробити? Я подумав, що а якщо монета все-таки срібна, то, можливо, все-таки потрібно зайти в розділ "Срібло", і тоді буде набагато легше її купити, оскільки срібних монет на даний момент було, ось як ви можете бачити, там їх три. Друзі, перейшовши туди, дочекавши 10 години, як ви вже змогли догадатися, на жаль, в даному розділі у нас нічого не з'явилося. Так що не повторяйте моєї помилки і бажаю всім успіху в подальших ваших покупках, друзі. Так що переходимо у розділ "Усе" і там пробуємо шукати нашу монету, друзі. Дякую, що подивилися, а ми, як завжди, не прощаємось.